Сьогодні ми знову збираємося в молитві біля серця Пресвятої Діви Марії, щоб роздумувати над стражданнями її Сина Ісуса Христа. Це є молитва, яка народжується зі співчуття, з віри, з надії. Теж може бути це все співчуття, яке ми відчуваємо, дивлячись на цих наших захисників, які повертаються з фронту. Це все можна перетворити на молитву, на молитву Розарію, молитву страсними таємницями, страждальними таємницями Розарію. У цій молитві ми бачимо теж, як любов, яку Пресвята Діва Марія має до свого Сина, але теж любов, яку Бог має до кожної людини. Бачимо в цій молитві, як ця любов сильніша за біль. І бачимо, як з цієї темряви, Гетсиманської темряви, проростає світло Воскресіння. Бачимо, як вже там починається ця історія, яка нас веде до Воскресіння. Тож просімо про цю благодать побачити в цій темряві, в якій, мабуть, не обов'язково, але, мабуть, хтось з нас перебуває. Просімо, щоб ми вміли побачити це світло, яке вже тут, в цій темряві, починається. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дуже сердечно вітаю усіх вас, які прибули на це святе місце, також тих, які єднаються з нами за допомогою трансляції.
Network. A very warm welcome to you all as we gather people of faith to pray.
Дуже щире вітання усім вам. Дякуємо за вашу віру, з якою ви молитеся.
Since the apparitions of the Most Blessed Virgin Mary to Saint Bernadette in this very place, millions, including saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
We ask our Mother
Просимо нашу матір, матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які нам надсилались за допомогою інтернету та соціальних мережі, містяться в скринці, яку ми зараз покладемо на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Молімося за святішого Отця Лева XIV і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса у Гетсиманському саду. З Євангелія від святого Матея.
And he said to
І, вийшовши, Ісус пішов, як звичайно, на гору Оливну, за ним пішли його учні. Коли ж прийшов на місце, сказав до них: «Моліться, щоб не ввійшли в спокусу». Молімося в наступних намірах. Просимо про дар миру для України, про дар зцілення для усіх поранених внаслідок війни, про безпеку, про відвагу, про добре здоров'я для усіх наших військових, про захист від всього злого для них. Просимо також за усіх, які перебувають у лікарнях, поранені внаслідок бойових дій, просячи про те, щоб постійно вони зазнавали присутності і другої людини, і Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread,
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Have recourse to thee.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса.
Then Pilate took Jesus and scourged him. And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head, and arrayed him in a purple robe. They came up to him, saying,
Молимося в наступних намірах за усіх, які зазнають переслідування чи приниження внаслідок визнання своєї віри, за усіх тих, які борються за справедливість. Отче наш, що єси на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Hail
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О
Amen.
O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell.
Маріє, без гріха первородного зачата.
Lead all souls to heaven, especially those in most need of your mercy.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя скорботна
From the Gospel according to St.
таємниця – коронування Ісуса терновим вінцем.
Matthew. Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him, and they stripped him, and put a scarlet robe on him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand.
Молімося до Господа через заступництво нашої Матері, згадуючи Євангеліє від святого Матея. Роздягнувши його, наділи на нього червоний плащ і, сплівши вінець із терня, поклали йому на голову, а тростину дали в правицю його.
And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Молімося в наступних намірах за усіх онкохворих, тих, які є вдома, в домівках, але теж тих, які перебувають в лікарнях.
Our Father, whom art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread,
так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God,
Pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God,
Pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
To the Son and the Holy Spirit,
As it was in the beginning, is now, and ever shall be,
a world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Четверта скорботна таємниця.
Carrying of the cross.
Хресна дорога Ісуса.
According to St. Mark. And they compelled a passerby,
З Євангелія від святого Йоанна.
who was coming in
І тоді він видав Ісуса їм, щоб розіп'яли. І несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Черепом, по-єврейськи Голгофа.
of the skull.
Цю десятку ми жертвуємо за всіх, хто сьогодні несе свій хрест, хрест хвороби, втрати чи болю, щоб Господь дав їм силу не впасти. І за усі родини, які втратили свої домівки, щоб вони не втрачали також надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця – смерть Ісуса на хресті.
From the Gospel according to St. Luke.
Коли Ісус смакував оцет, Він сказав: «Виконано», і, схиливши голову, віддав дух свій.
And when they came to the place of the skull, there they crucified Jesus and the criminals, one on the right and one on the left.
Молімося за всіх, хто сьогодні відчуває втрату близьких, щоб Христова любов укріпила їхні серця,
And Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. It was now about the sixth hour, and there was darkness over the whole land until the ninth hour, while the sun's light failed.
за тих, хто втратив дім або майно, щоб Господь дав надію на відновлення, за тих, хто відчуває духовну спустошеність, щоб знайшли шлях до Бога.
And the curtain of the temple was torn in two. Then Jesus, crying with a loud voice, said, Father, into thy hands I commend my spirit.
І за усіх нас, за нас самих, щоб ми вміли поєднувати свої болі з Хрестом Христовим і перетворювати їх на любов.
And having said this, he breathed his last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Хочемо також ввірити Господу усіх тих воїнів, які вже загинули на війні, просячи про вічне життя для них.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Amen.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, death. Amen.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God,
God, Pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us that we have recourse to thee.
In the silence of our hearts, we pray.
Молімося в тиші наших сердець.
Loving God, fill our hearts with your love.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
And as you revealed to us by an angel the coming of your Son as man, lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection. For he lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Pray for us, O Holy Mother of God.
We may be made worthy of the promises of Christ.
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
Saint Bernadette, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Amen.
Щиро дякуємо усім вам, дорогі наші глядачі, за вашу присутність, за ваші молитви. Дякуємо також за вашу підтримку, цю духовну і матеріальну для нашого служіння. Хочемо нагадати, що завтра об 11 годині, як щосереди, наше телебачення транслює загальну аудієнцію зі Святішим Отцем Левом XIV. Це чудова нагода, щоб зустріти Зустрітися в такому духовному сенсі з папою римським, також послухати його офіційне навчання, ну і теж побачити, що церква – це насправді справа вселенська, що не лише Україна, не лише Польща, не лише Іспанія є католицькою, але насправді на цілому світі є присутня католицька церква. І це прекрасна нагода, щоб зустріти цю правду, щоб зустріти цю Вселенську церкву. І запрошуємо завтра на 11 годину до нашого телеканалу EWTN Україна. Спокійного вечора з Богом!